Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Захисник «Динамо» Тарас Михавко забив у власні ворота у матчі 12-го туру УПЛ проти Інгульця. Для Михавка це третій автогол в поточному сезоні. А раніше він вже забивав у власні ворота у матчах УПЛ з Кривбасом та Оболонню. У цьому сезоні Тарас у ворота суперників забив один гол, а у свої три та віддав одну результативну передачу у 16 матчах. Український півзахисник Іван Струк допоміг команді Сандерленда Ю-18 перемогти однолітків із Вулвергемптона. Сандерленд Ю-18 впевнено переміг Вулвергемптон Ю-18 з рахунком 2-0. Місце у стартовому складі чорних котів отримав і українець Іван Струк, долучившись до другого взяття воріт. Іван відібрав м'яч у суперника і першим же дотиком, обігравши його, одразу ж прокинув повз другого та й віддав на партнера по команді. Той не дуже вдало обробив м'яч та здавалося, що вже його втратив, але зумів у падінні пробити. Нагадаємо, у серпні 2023 року Струк перейшов до Сандерленда, де виступає за команди Ю-16 та Ю-18. Форвард молодіжної збірної України Ю-19 Тімур Тутєров відзначився забитим м'ячем за Сандерленд Ю-21. Чорні коти вдома обіграли Манчестер Юнайтед Ю-21 з рахунком 5-2. Український форвард господарів відіграв увесь матч та відзначився голом на 48-й хвилині. Цього сезону 19-річний Тутєров відзначився двома голами та одним асистом у п'яти матчах за Сандерленд Ю-21. Також повну гру провів хавбек Манчестера Юнайтед українського походження Зак Бауман. Форвард Роми Артем Довбик відзначився голом у матчі 11-го туру серії А проти Верони. Для українця це четвертий гол у поточному сезоні серії А. Це найкращий показник серед гравців Роми. Щоправда, гол Артема у цьому матчі Ромі не допоміг. Римляни програли з рахунком 2-3. Ференцварош зіграв нічию з Дебреценом 2-2 у матчі 12-го туру чемпіонату Угорщини. Це вдруге Ференцварош втрачає очки у національному чемпіонаті. В 11-му турі команда зіграла в нічию проти Дьора 1-1. Свій наступний матч Ференцварош зіграє проти київського «Динамо» у четвертому турі Ліги Європи у четвер 7 листопада о 22:00. Наразі угорський клуб займає перше місце у чемпіонаті Угорщини та 23-те у Лізі Європи. «Динамо» займає перше місце у чемпіонаті України та 35-те у Лізі Європи.
Втретє в історії бригада українських арбітрів буде працювати на матчі основного етапу Ліги чемпіонів. Українська бригада буде працювати на поєдинку четвертого туру основного етапу Ліги чемпіонів Спарта Чехія, Брест Франція. Цей поєдинок відбудеться 6 листопада. Головним арбітром виступить Микола Балакін. На лініях йому допомагатимуть Олександр Берко та Дмитро Запороженко. Обов'язки четвертого арбітра виконуватиме Віталій Романов. За роботу системи ВАР відповідатимуть Олексій Деревінський та Денис Шурман. Головний тренер Ворскли Юрій Максимов оцінив подальші перспективи чорногорського хавбека полтавської команди Демира Шкрієля. Максимов вважає, що легіонер не є помічником для Ворскли. Цитата: «Чи побачити Шкрієля? Тільки десь у місті побачити. Я бачу, що він не допоможе команді. Це моя думка», – сказав Максимов. Нагадаємо, 27-річний Шкрієль перейшов у Ворсклу влітку і зіграв у двох матчах ще на початку серпня. На його рахунку одна результативна передача. Його контракт з клубом розрахований до 30 червня 2027 року. Півзахисник Руху та збірної України Ю-17 Ролан Мустафаєв може отримати пропозицію від Асоціації футбольних федерацій Азербайджану. Причина пропозиції – це натуралізація, повідомляє Азеріспорт. За даними джерела, якийсь час тому Азербайджан вже думав над цим питанням, але зараз перейшов до конкретних дій і веде відповідні переговори. Мустафаєв є вихованцем Руху. Брат Ролана Еміль Мустафаєв є гравцем головної збірної Азербайджану. Захисник лівого берега Олег Соколов був успішно прооперований. 25-річний футболіст переніс оперативне втручання через відрив верхньої частини суглобної губи м'яза плеча. Цього пошкодження гравець зазнав у матчі проти Полісся, що відбувся 19 жовтня. Попри ушкодження на перших хвилинах гри, Соколов відіграв увесь поєдинок. Футболіст повернеться до тренувань у загальній групі наприкінці грудня. Цього сезону гравець зіграв у 9 матчах за лівий берег. Результативними діями не відзначався. У Карпатах відбулись кадрові призначення на керівні посади, повідомляє офіційний сайт клубу. Функції заступника директора із зовнішніх комунікацій виконуватиме 25-річний Олег Авдиш. У дитинстві Олег займався футболом у ДЮСШ Житомирського Полісся. 2021 року він отримав статус постійного посередника з трансферів УАФ. До роботи у Карпатах займався спортивним консалтингом. На посаду оперативного директора призначено 37-річного Олександра Маркова. У період з 2021 по 2024 роки Марков обіймав посаду спортивного директора Олександрії. Марков був відсторонений від виконання своїх обов'язків в Олександрії після того, як клубу зарахували технічну поразку через участь у матчі з Шахтарем незаявленого півзахисника Івана Калюжного.
Журналіст видання El Gol Digital Хесус Карамес вважає, що вінгер Челсі Михайло Мудрик може продовжити свою кар'єру у складі Жирони, за яку грає його партнер зі збірної України Віктор Циганков. Джерело стверджує, що каталонці стежать за багатьма українськими футболістами. Також наголошується, що оренда є єдиним варіантом, за якого українець може опинитися в Жироні через довгостроковий контракт вінгера з Челсі. Нинішнього сезону 23-річний Мудрик зіграв 11 матчів за синіх, забив один гол та віддав 5 результативних передач. Як повідомляє Give Me Sport, Арсенал не розраховує на Зінченка та готовий його продати вже у січні. Українець більше не входить у плани Мікеля Артети. На позиції лівого захисника фахівець використовує інших футболістів. Свій ігровий час Зінченко поки що отримає у кубкових матчах. У поточному сезоні Олександр провів 4 поєдинки за Арсенал, результативними діями не відзначився. Сергій Ребров оголосив склад збірної України на матчі Ліги Націй у листопаді. На поєдинки проти Грузії 16 листопада та Албанії 19 листопада наставник синьо-жовтих викликав 25 футболістів. Треба відзначити дебютний виклик хавбека Брентфорда Єгора Ярмолюка. Ще 7 футболістів включено до резервного списку. Отже, голкіпери Георгій Бущан, Анатолій Трубін та Андрій Лунін. Півзахисники Микола Шапаренко, Володимир Бражко, Георгій Судаков, Дмитро Криськів, Олександр Зубков, Іван Калюжний, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, Олександр Зінченко, Віктор Циганков, Михайло Мудрик, Єгор Ярмолюк. Захисники Олександр Тимчик, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, Віталій Миколенко, Ілля Забарний та Максим Таловєров. Нападники Владислав Ванат, Артем Довбик та Роман Яремчук. Резервний список: Владислав Кабаєв, Віталій Буяльський, Богдан Михайліченко, Олександр Сваток, Дмитро Різник, Тарас Степаненко та Данило Сікан. Півзахисник та капітан збірної України Андрій Ярмоленко вперше не потрапив до складу національної команди. Колишній вінгер Вереса та Миная Михаїл Гечев грає у російській медіалізі, повідомляє Молд Футбол. Гечев провів 7 матчів у російській медіалізі за Rocket Team. За даними джерела, Михаїл продовжує перебувати на контракті у Шерифа, а про розірвання угоди офіційно досі не повідомлялося. У поточному сезоні хавбек так і не зіграв жодного матчу за тираспольський колектив. 26-річний молдаванин у загальній кількості провів 41 матч за Верес та Минай. На його рахунку один гол та один асист за українські колективи.